Доброго дня. Земельні комісії є у нас сьогодні на порядку денному 15 блоків, 116 питань. Є у нас 4 члени комісії, так що комісія є правочинна. Прошу, Роман Анатолійович, зачитати питання, які будемо на комісії розглядати.
Шановні члени комісії, шановні запрошені, вашій увазі пропонується проекти рішення, які підготовлені відділом земельних ресурсів на сесію Рогатинської міської ради. Перший блок питань буде про передачу безоплатної власності земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибні земельні ділянки з першого по 42 питання.
По 42.
Відділом земельних ресурсів підготовлені проекти рішень. Не пропонується передати безоплатну власність земельні ділянки.
Є по цьому першому блоку якісь запитання, зауваження? Немає. Прошу, Микола.
Немає.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
4 за.
Прошу, другий блок питань.
Наступний блок про передачу безоплатно власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Аналогічно підготовлено відділом земельних ресурсів проекти рішення, документація вся в порядку, пропонується передати безоплатно власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства.
З 43 по 93 питання. Мають когось зауваження по друге? Запитання немає? Може, ставити на голосування.
Немає.
Прошу.
Так.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
4 за.
Прошу, третій.
Одного.
Шосте, про передачу безоплатної власності земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
Третій.
Це паї, документація в порядку, відділ земельних ресурсів підготовлений даний проект рішення, пропонується передати дані земельні ділянки безоплатно у власність.
З 94 по 99 питання. Є якісь зауваження, запитання?
Немає.
Прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За. Четвертий блок.
Одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в розмірі земельної частки пай, це по сертифікату Семенюк за межами села Конюшків.
Що це питання? Є по ньому зауваження, запитання? Немає. Прошу.
Зараз. Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
П'яте.
Про передачу безоплатної власності земельної ділянки для будівництва та обслуговування господарських будівель та споруд. Це під підбір'я, Біляк. Земельна ділянка була в оренді для будівництва обслуговування житлового будинку, оскільки він вже належним чином оформив право власності на будівлю. Пропонується припинити договір оренди,
Під приватним будинком, так?
Там був проєкт переобладнання, що експертиза проєкту.
так, і передати переобладнання, так, і передати безоплатну власність земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
Є по 101-му які зауваження, запитання? Прошу.
Демчишин.
Немає. За.
<laughs> Немає.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
Шостий блок.
Про продаж земельної ділянки для ведення фермерського господарства. Це Романишин за межами села Уїзд, площа земельної ділянки 30615 га. Це єдине спадкоємця від батька, пропонується продати земельну ділянку для ведення фермерського господарства.
Є по 101-му запитання, зауваження немає. Прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки для ведення фермерського господарства.
Сьомий блок.
Це Королев за межами села Вовчинці. Земельна ділянка була площею 39839. Пропонується затвердити поділ земельної ділянки на 4, 2 по гектару, 3 по гектару і одна земельна ділянка 09833. Земельна ділянка була в постійному користуванні.
103. Маєте запитання, зауваження? Прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
Восьме.
Восьмий блок.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва. Це Гривенина Курб'яни Сімка за межами села Залужа по 60 сотих. Пропонується затвердити проекти і надати за земельні ділянки на умовах оренди.
По 104-му є запитання, зауваження? Прошу.
4. Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва обслуговування будівель торгівлі.
Дев'ятий блок.
Це Андрусишин за межами села Верхня Липиця, площа земельної ділянки 01475. Пропонується затвердити і дати земельну ділянку на умовах оренди. Документація все в порядку.
105 питання.
Старостою узгодили.
Так, старосту узгодили, були на місці, проводили комісію попередньо, виїжджали на місце, дивилися, там все погоджено.
Так, було, так. Є ще зауваження? Прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
Десятий.
Надання земель, 10. Про надання земельних ділянок, сформованих невитребуваних земельних часток паїв у користування на умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Це фермерське господарство Шиманське, за межами села Підгороддя, Руда, площа земельної ділянки 15 57 21 га, 24 земельні ділянки. І бачу, Агро за межами села Підгороддя, загальна площа 6 35 73 11 ділянок. Пропонується затвердити дану технічну документацію по даних земельних ділянках.
106, 107. Є запитання, зауваження? Прошу.
Демчишин.
За.
За.
Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
12.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель громадської та релігійної забудови. Це Українська греко-католицька церква за межами села Васючин, площа земельної ділянки 03473. Пропонується надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою.
Є по 108 когось зауваження, то прошу.
Демчишин, Микитчин,
За.
За.
Сидоренко за, Сорока.
За.
Одноголосно.
12, прошу.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів Рогатинської міської територіальної громади. 39 сіл, нормативно-грошова оцінка вже закінчилась, пропонується надати дозвіл на виготовлення технічної документації.
Чого, так коротко, ми давали комусь там дозвіл, а наскільки вона збільшилася, ви вже робили? Наскільки вона реально збільшується?
Ну, від відсотків на 12 більше, не, та.
Так?
Ну, але фактично ми це мусимо зробити, тому що ми не маємо, знаєте, зараз по-новому, зараз вони в кадастрі вносять, і людина собі сама може, чи любий, ну,
Ну, я понял.
А скільки лишилося ще?
от тих лишилося 39 сіл, це вже останні, які, це останні, так.
Це останнє вже, так?
Я буде все думав, вже наступного.
Ну, це вже все, тоді будемо затверджувати.
Є ще по 109 питанню якісь запитання? Зауваження? Прошу.
Демчишин, Микитчин,
За.
За.
Сидоренко за, Сорока.
За.
Одноголосно.
13.
Про заміну сторін договору оренди земельної ділянки. Це є, звернулося Водафон, вони продали майно і пропонується внести зміни в сторони договору. Зараз я кажу, зараз я тут теж є.
Порядок.
На Вербилицях нічого не...
Зараз хвилину.
Дивиться, дивиться.
Так, звернулося Водафон України замінити сторону до Ukrainian Networks Solutions.
Йо.
Ну, продали телекомунікацію, є свідоцтво про власність на продажу, пропонується внести зміни в договір від 01.11.2023 року.
Я.
Інші умови залишити такі самі, як були. І наступне це по Черчу, те саме земельна ділянка 001 сотих аналогічно. І 112 питання, це по Залужжю, це є Авангард, те саме продав майно, право власності на майно, це є Авангард, замінити сторони договору на Авіас Агро. Договір оренди був від 23.02.2022 року.
Є по тих трьох питаннях 110.
А що тут, де тут то авангард, то курятник?
Курятник, там була одна земельна ділянка і друга, оце вони майно продали, є договір купівлі.
То де в котрому?
Авіас? Такий типу як вона, як заправка?
А ясно, щось таке, та якби нафта то було, що.
Але Авіасагро казав.
А Авіас Агро, так.
Напевно, щось одні дуже таке.
Ну, там є документи всі на майно тут.
Та я просто питаю, то ж.
Ну, там на горі.
Є ще в когось?
Нема.
Нема? Ставимо на голосування.
Демчишин, Микитчин,
За.
За.
Сидоренко за, Сорока.
За.
Одноголосно.
14.
Надання дозволу на викуп земельної ділянки міськогосподарського призначення. Це Лунчак в селі Жовчів, площа земельної ділянки 1,95 і Петрів, місто Рогатин, вулиця Бережанська, 1, площа земельної ділянки 1 гектар. Дана земельна ділянка знаходиться в оренді, є договір оренди на земельні ділянки. Звернулися фізичні особи, пропонується надати дозвіл на викуп даних земельних ділянок.
113, 114. Є в когось запитання, зауваження?
Нема.
Прошу.
Демчишин, Микитчин,
За.
За.
Сидоренко за, Сорока.
За.
Одноголосно.
15.
15. Про затвердження протоколів узгодження комісії по вирішенню земельних спорів. Два протоколи 20.08.2005 року. Перший протокол і другий протокол 22.08.2025 року номер 2. У нас є узгоджена комісія.
А хто свариться?
Та то тепер по положенню, то, що ми розглядали земельні спори, вони тепер мусять затверджувати
До
Ну, але хто свариться, то які села?
вносити. Різні.
То два.
фізичну особу.
А, там багато протоколів.
По
По
А,
протоколу там
протоколі, так. Там по протоколах є
добре, добре.
межі, заїзди.
Я вже думаю, хто прийде.
межі добро... Ні, протоколу межі
Хто буде сидіти.
Заїзди, межі, що хочете.
добросусідства.
Добре.
Зараз ми їх кличемо сюди, і тут дві сторони виїжджаємо.
Ми кличемо сюди, а потім другий раз вже на місці.
Володимир Васильович, голова комісії, там хоче вам пояснити.
Є ще питання? Запитання? Прошу.
Демчишин, Микитчин,
За.
За.
Сидоренко за, Сорока.
За.
Питання всі в мене вичерпані.
Одноголосно.
Все, дякую.
Дякую вам.
Дякую за.